Навіть не знаю, що і сказати про цей ліс. Ліс весь згорів. І цьому, мабуть, немає відновлення. Це вже все. Навіть трава не зеленіє зовсім. Ну, з цього боку трава он трохи пробивається. Тут є шанс, але дерева вже все. Дерева пропали. Да, такого я ще не бачив. Дуже неприємне видовище. З цієї сторони теж все згоріло.
Все вигоріло. А тут потроху відновлюється.
Ну тут бачу, воно не таке горіле.
Ось ліва сторона повністю.
Там все мертве.
Та ти що, тут он усе, усе мертве. Величезний лісовий масив вигорів повністю. Ну тут потроху, потроху пішло. Далі видно, що.
Права сторона майже не горіла.
Ну чого, дивися, там добре погоріло.
Трошки знизу, трохи. Тут більше болотисне, а от сосни.
Да, і вон ліва сторона.
Так буде до самих озер.
Аж до озера, да? Їдемо по повністю вигорівшому лісу. Дорога пісок, їдеться важко. І невідомо, чи цей ліс відновиться колись, чи не відновиться. Схоже, що ні. Все згоріло.